Первые дни в Польше были счастливые, радостные, потому что было все новое, интересное для меня. I came here to Poland. Reason being, I wanted to join my family. Я приїхала до Польщі два роки тому, і приїхала я через те, що в моїй країні сталася війна. The first days in Poland we went out to walk on the streets to know everything about the the city we were in. Коли я вперше приїхала до Польщі, я не знала ні одного польського слова. I did not know anyone. So I just came by myself and started life afresh here in Poland. Мене звати Юлія Лисюк. Мацико Клейтон. Світлана Пугач. Маріанна. Абель Мокі. In short, they call me Tammy. Коли я поїхала в Польщу, у мене було приглашення. Я їхала целенаправленно на роботу. There is one family friend of As she said try this agency Kono. I was given a job which was very good to my best of my knowledge I came back to life When I joined Cono and they connected me to a company which is doing welding I felt so happy because I'm so encouraged that I'm doing the kind of work I love Мы зв'язалися з координатором i знайшли для себе вигідні умови праці Я зрозуміла що це краща агенція з

Я I like more about my current job is flexibility. Зараз в Польщі я працюю на хід Електронікс оператором виробництва на лінії. Життя в Польщі мені подобається. Є стабільна робота, стабільний заробіток. Люди дуже привітні. Мені дуже це сподобалося, що кожен хоче тобі допомогти. Спокій, тиша. Ні екстрімс ні рейзізм. Зваги на все, що відбулося. Чи варто було сюди приїхати? Так. Я вважаю, що варто. I think I think made a good decision to come to come Poland because it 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 is it is friendly, it is is peaceful, friendly, welcoming. Якщо зважити своє рішення, яке я прийняла, то моє життя змінилося, змінилося в кращу сторону. Coming to Poland that was a very good decision that I made, and I'm very happy. I can still stay here. And maybe find a future here in Poland. І завдяки кону я можу жити, працювати і не перейматися за своє майбутнє.